Сьогодні молимося другий день дев'ятниці. Святий Тадей – великий чудотворець. Святий Тадей ще за життя на землі був наділений Ісусом Христом ласкою творити чуда. Існує передання, що король Едеси захворів на проказу. Як всім відомо, ця страшна хвороба була невиліковною. Бідні прокажені мусили жити в повній ізоляції, щоби не поширювати заразу, а рівночасно повній безнадійності на вилікування. Король Едеси, почувши про чудеса, які творив живучи тоді на землі Ісус Христос, послав до нього свого слугу з проханням про порятунок. Були це останні дні апостольської праці Спасителя. Ісус Христос відмовився від подорожі в Едесу, а поручив цю місію своєму возлюбленому учневі Юді Тадеєві, який після смерті і воскресіння свого учителя направився в Едесу. Король уже знав про розп'яття Ісуса Христа і вірив, що Він буде Сином Божим. І тому святого апостола, посланця Ісуса, прийняв з великими почестями. Дотиком рук святий Тадей чудесно оздоровив віруючого короля і багатьох його підданих. А це чудо подіяло так, що король разом зі всіма виздоровілими, також багато інших, які бачили це чудо, стали християнами. Нехай ця ласка творити чудеса, дана святому Тадеєві, посилить нашу віру, його опіку. Станьмо на коліна перед його образом. Обіцяю ніколи не сумніватися, а завжди з гарячою вірою звертатися до святого Тадея, надійного покровителя всіх прибігаючих до нього. Святий Тадею, чудотворче, мені безнадійно важко та гірко, одначе струшую зі себе цей сумний настрій і простягаю до тебе благальні свої руки.
Якщо ти створив чудо оздоровлення прокаженого короля, то і я маю надію, що ти врятуєш мене від розпуки, яка мене огортає. О святий апостоле і мученику, вислухай мій зболілий голос, який зноситься до тебе з безодні розпачу, і виєднай мені Божу милість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую за молитву, вітаю. Сьогодні ми завершили другий день нашої молитви. Ще попереду 7 днів. Запрошую завтра також молитися третій день і не здаватися. Також прошу поширити відео своїм друзям. Можливо, ще хтось зараз є у важкій ситуації, який потребує вирішення, чи підтримки, чи допомоги, то молімося спільно. Також запрошую підписатися на канал. Хай Господь вас береже.